Починаю засідання тендерного комітету з оцінки пропозицій конкурсних торгів. Предмет закупівлі за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять двадцять п'ять точка дев'яносто дев'ять точка два канали в асортименті.
Дату оприлюднення та номер оголошення про проведення процедури закупівлі двадцять восьмого березня, номер нуль вісімдесят шість шістсот сімдесят три. Оцінка пропозицій здійснюється двадцять п'ятого травня о десятій годині тридцять хвилин. Перелік відхилених пропозицій відсутній. До оцінки допущено пропозиції двох учасників: товариства з обмеженою відповідальністю «Сантари» та товариства з обмеженою відповідальністю «Югсервіс». Методика оцінки. Оцінка пропозицій здійснюється на основі єдиного критерію ціна. Максимальна можлива кількість балів критерію <clears throat> ціна складає сто балів. Кількість балів критерієм ціна визначається наступним чином. Пропозиція, ціна якої найвигідніша, найменша, присвоюється максимальна можлива кількість балів. Кількість балів для решти пропозиції визначається за відповідною формулою. Відповідно до цінових показників. Товариство з обмеженою відповідальністю «Сантарес» вісімдесят п'ять тисяч сто сімдесят дві гривні дві копійки з П Д В і товариство з обмеженою відповідальністю «Югсервіс» сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень тридцять вісім копійок з П Д В. Відповідно до вищезазначеної формули, формули найбільшу кількість балів, а саме сто балів, набрало товариство з обмеженою відповідальністю «Югсервіс». Отже, пропонується переможцем торгів на закупівлю виробів з недорогоцінних металів, інших за кодом Д К нуль шістнадцять дві тисячі десять двадцять п'ять дев'яносто дев'ять два канали в асортименті визнати пропозицію учасника ТОВ «Югсервіс» міста Миколаїв та акцептувати його пропозицію як найбільш економічно вигідну. Хто за це рішення, прошу голосувати. За. Хто проти? Підписуємо протокол.
Заседание комитета считаю закрытым.